В цьому відео поговоримо про різницю між німецьким та українським менталітетом в такій темі, як ставлення до навчання та роботи. Одразу зазначу, що всі думки в цьому відео мої особисті, власні, суб'єктивні, з мого власного досвіду. Вони можуть не співпадати з вашими і не мають завжди співпадати з вашими. І нормально мати іншу думку, якщо вона у вас є і ви хочете її якось висловити, можете зробити це в коментарях. Але давайте будемо поважати один одного і не переходити на особистості. Чому я вважаю, що можу говорити на цю тему сьогодні? По-перше, роблю це відео для своїх друзів і знайомих, яким цікава ця тема, цікаво почути мій досвід, а також для тих, кому в принципі цікаво почути, що відбувається в Німеччині і чим вона відрізняється від України, якщо ви плануєте сюди їхати, або просто маєте свій власний досвід і хочете порівняти його з досвідом інших людей. Мій особистий досвід проживання в Німеччині налічує вже майже 5 років, тому що я приїхала сюди ще 12 років тому, рік прожила, повернулася в Україну. І на початку повномасштабного вторгнення я приїхала сюди знов, але вже в іншу частину країни, зовсім іншу частину. І маю вже деякий досвід спілкування з німцями, з родичами, знайомими, друзями, які ділилися своїм досвідом, своїми враженнями, і хочеться просто зібрати це і розказати, як я це бачу. Тож, тема сьогодні про ставлення німців та українців або людей в Німеччині та в Україні до роботи та навчання. Я буду говорити і ділитися думками в контексті своєї спеціальності, я викладач англійської для дорослих, і, звісно, не можу порівнювати свій досвід з досвідом інженерів, лікарів чи людей інших спеціальностей. Тому також вважайте на це. Почнемо зі ставлення до навчання. І з самої школи, що я бачу, що, по-перше, система освіти сильно відрізняється від української. Середня школа ділиться на три такі категорії. Ваша дитина піде або в Hauptschule, або в Realschule, або в гімназію. Ну і, звісно, багато хто хоче, щоб дитина потрапила в гімназію, тому що саме після неї, в разі успішного її закінчення старшої школи, є шанси потрапити в університет. Але от що цікаво, на дітей в німецьких школах чинять набагато менше тиску, як мені здається, з досвіду моїх друзів, знайомих, які віддали дітей тут в школу, тиску чиниться набагато менше, ніж в Україні. І головне, менше очікувань. В нас якось так склалося, що від дитини одразу очікується, що вона буде дуже добре навчатися, має закінчити університет, отримати диплом. І в нас вважається це як гарантія того, що в тебе буде хороша робота. В Німеччині економічна ситуація відрізняється.
Тим, що не обов'язково, отримавши вищу освіту, людина буде отримувати більшу зарплатню або суттєво більшу зарплатню, ніж людина, яка, наприклад, тільки Ausbildung має. Ausbildung – це такі можливості отримати спеціальність від півроку до 3 років. Ну, це на кшталт нашого, наприклад, перукаря, чи сантехніка, чи електрика. Це спеціальність, якою навчають або в технічних учбових закладах, або ще в якихось, насправді, дуже багато можливостей отримати саме таку спеціальність без вищої освіти. І що я бачу як результат? Через те, що менше тиску, окрім гімназії, знов-таки в гімназії досить високі очікування, і вважається, що після гімназії діти поступають в університети, але тим не менш тиску трохи менше. Цікавий момент, що в німецьких школах досить добре викладають англійську мову, в університетах також, якщо вона є як предмет. І яка виходить картина, що дорослі в Німеччині, які закінчують школу або університети, не мають потреби в тому, щоб далі вивчати англійську мову, бо вони досить вільно нею вже володіють. А це означає, що попит на мовні курси, і, зокрема, на мовні курси з англійської, суттєво менший. І я б навіть сказала, що його майже нема, цього попиту. Звісно, що є варіанти з корпоративним навчанням, є відомі в Німеччині школи, які відправляють викладачів викладати саме в компаніях на місці, офлайн, але цього насправді не так багато. І через це викладачі просто гуманітарії, викладачі англійської насправді не мають великих можливостей влаштуватися в якусь школу, тим паче в штат, тільки хіба що аналог ФОПу відкрити, самозайнятість, сплачувати шалені податки і бігати просто між школами, встигаючи набирати потрібну кількість годин, щоб вижити. Різного роду курси пропонуються в так званих Volkshochschule. Це такі заклади навчальні, які є в кожному місті. Якщо маленьке місто, то там може бути навіть один такий заклад на все місто. Якщо ж велике місто, то в кожному районі може бути така школа, і там пропонують різні курси від крійки і шиття до курсів іспанської для подорожей і так далі. Хто зазвичай ходить на такі курси, навіть мовні курси? Ну, це, як правило, пенсіонери, які просто хочуть цікаво і якісно провести свій вільний час. І вивчають, наприклад, англійську, чи іспанську, чи французьку для подорожей, тому що планують поїхати у відпустку і хочуть трохи вміти спілкуватися цією мовою або просто освіжити знання, які в них є ще зі школи. Таким чином, ви можете уявити, особливо якщо ви викладач і ви в темі, Можете уявити собі, наскільки працює мотивація в таких людей, тобто це зовсім не той контекст, як в Україні, де англійську людина, наприклад, в школі або не вчила, або її погано викладали, а потім, коли вона йде в доросле життя і стикається з тим, що в своїй сфері має добре знати англійську для того, щоб спілкуватися з іноземними партнерами чи замовниками, людина стикається з необхідністю вивчати цю мову, наймає собі репетитора, викладача, або шукає якусь мовну школу, або ж в корпоративному контексті вивчає англійську. В Україні на це реально є попит. В Німеччині, на жаль, нема, або не такий великий, як хотілося б. І теж важливий аспект, що в Німеччині навряд чи хтось буде наймати викладачем англійської мови дівчат зі Східної Європи, да, з України. Набагато логічніше буде найняти носіїв мови, американців, британців, канадійців, австралійців, кого завгодно. Тим паче, що Німеччина – це друга чи третя економіка світу за потужністю, і Німеччина дуже розвинена і може собі дозволити таку розкіш, як викладачі англійської, носії мови. Хоча всі ми знаємо, що це взагалі не гарантія якості. Тож, як висновок, що я тут бачу? Що якщо ви викладач, наприклад, англійської мови і не любите працювати з дітьми, а тільки з дорослими, то знайти роботу тут буде дуже важко. І про це мені говорили німці ще 12 років тому, коли я тут жила в іншій частині країни. Мені радили освоїти якусь технічну спеціальність, бо гуманітарії, тим паче зі Східної Європи, роботу знайти не можуть. Виключення – це якщо ви готові йти працювати в школу, звичайно, там, де діти вчаться, і бути асистентом викладача чи викладачем, наприклад, цієї мови. Але одразу кажу, це дуже непроста робота, хоча й добре оплачувана. Також зазначу, що якість курсів з німецької мови теж дуже низька. Багато хто скаржиться, люди діляться досвідом, розповідають про те, що викладачі німецької часто це просто люди з вулиці, які абсолютно не мають ніякого уявлення про педагогіку або андрагогіку. Це взагалі окрема тема викладання дорослим. І часто це просто лекції, незрозуміло нічого, нормально не пояснюється. І я теж з тим зіткнулася, як викладач я була свідком таких курсів, бо я була і на курсах B1, B2, C1, і скрізь це виглядає дуже і дуже сумно. Чим же ж ситуація відрізняється в Україні? В Україні через великий попит, звісно, є велика конкуренція серед мовних шкіл. І через цю велику конкуренцію кожна мовна школа намагається переплюнути іншу і запропонувати якісь більш круті умови для клієнтів, аби привернути їхню увагу. А це означає, що і якість цих мовних курсів також досить висока. Тож висновок, який я роблю, в Німеччині немає конкуренції і через це немає якісних мовних курсів, немає культури якісних мовних курсів. Повертаючись до теми навчання дітей в школах, помітила такий цікавий момент. Я думаю, ви вже чули, що в Німеччині діти вчаться 13 років, 13 класів. І закінчують вони школу приблизно в 20 років, по-різному. Хтось трошки раніше, хтось трошки пізніше. І дуже важливий момент, що вони не поспішають поступати в університет. Навіть маючи хороші оцінки на випуску, вони часто беруть рік такий академічної відпустки, скажімо. Можуть взяти так званий FSJ, це скорочення від Freiwilliges Soziales Jahr, добровільний соціальний рік. Це така можливість, де людина може від півроку до півтора-два року практикувати якусь спеціальність, бути як асистентом, наприклад, в ветлікарні, чи в будинку для людей похилого віку, чи в дитсадку. Просто подивитися на спеціальність зсередини і зрозуміти, чи подобається вона їм, чи ні, чи йти робити Ausbildung, чи йти в університет, чи ні. Також молоді німці не соромляться йти на якусь просту роботу, десь в кафешці, в супермаркеті, продукти по полицях розкладати, десь щось навіть мити, прибирати. І часто вони таким чином відпочивають мозком, розумом, дають собі час, іноді подорожують, якщо є така можливість. Є купа програм, де можна за умовну їжу або ночівлю попрацювати десь, подивитися, отримати якийсь досвід життєвий в інших країнах, є якийсь обмін культурний і так далі. Вони часто це роблять для того, щоб розширити свої горизонти, зрозуміти людей інших культур і самим стати більш якимись розвиненими. Хоча, чесно кажучи, мені здається, в Німеччині вже всередині вистачає людей інших культур. Так от, в чому ж різниця між німецьким та українським менталітетами? В Україні після школи діти часто йдуть одразу в університет навчатися, і їх або змушують батьки, родичі, або вони самі хочуть, що теж іноді <laughs> трапляється. І десь в 22 роки наші молоді люди часто вже мають дипломи магістрів, мають якийсь мінімальний досвід роботи і готові йти в доросле життя. В Німеччині ж, якщо підліток закінчує школу в 19-20 років, потім бере рік відпустки, гуляє, подорожує чи набирається досвіду життєвого, він тільки в 22, іноді в 23 роки дозріває до того, щоб вступити в університет. І навчання в університеті, програми і система тут зовсім інша. Тут немає такого, як в нас, обов'язкові предмети, які треба за семестр вивчити, розбитися об стінку, але вивчити. Тут людина може вибрати собі 2, 4, 5 предметів на семестр і проходити їх, звісно, там є дедлайни, є обов'язкові роботи, але людина може десь підпрацьовувати, десь додатково заробляти якісь гроші І половину часу працювати, половину часу навчатися. Таким чином вони розтягують це задоволення іноді на 7 років і закінчують університети в 30 років. Тут це норма. Потім, звісно, вони хочуть протягом декількох років будувати кар'єру, здобувати якийсь досвід. Як результат, в 35, іноді в 37 люди тільки-тільки дозрівають до того, щоб створити сім'ю, народити дітей. І це призводить до того, що просто фізично люди не встигають, німці, корінне населення, скажімо так, не встигають народити багато дітей. В німецьких сім'ях одна дитина зазвичай, ну дві, три – це прям виключення, якесь прям супер виключення. Таким чином, саме німецька демографія падає, але демографію їм піднімають іноземці, іммігранти, які приїжджають або з багатьма дітьми, або тут їх народжують. Тому з демографією в Німеччині все добре. В чому плюси і мінуси такого підходу, як в Україні, так і в Німеччині? Ну, по-перше, мені здається, даючи людині, молодій людині можливість подумати, вибрати якусь спеціальність, іти не обов'язково туди, куди хочуть батьки, дає їй можливість зробити самостійний вибір, про який вона не шкодуватиме в майбутньому, або ж просто наслідки нестиме сама і не буде нікого звинувачувати в цьому. Ще важливий момент. Ми знаємо, що префронтальна кора головного мозку людини повністю формується до 22 років, а префронтальна кора відповідає за прийняття важливих логічних рішень в житті. Тому, насправді, йти в університет навчатися в 17 чи 18 років, чесно кажучи, трохи зарано. Тому мені десь імпонує німецький підхід в тому, щоб іти вчитися трохи пізніше. Але я не підтримую ідею з тим, щоб розтягувати навчання на 7-8 років. В нас в Україні це виглядає трохи інакше. Дитина йде в 17-18 років в університет, часто тому, що батьки наполягали чи вибрали за неї. І я часто стикалася з такою картиною, навіть коли сама навчалася, що студенти говорили на першому чи другому курсі, що вони шкодують, що поступили в цей університет, бо це батьки хотіли, щоб вони тут навчались, а їм ця тема взагалі не цікава, а тепер вже маю довчитися, бо батьки ж попросили, чи там очікування певні є. І часто саме такі студенти не працюють по спеціальності, тому що в них душа з самого початку не лежала до цієї спеціальності. Тому чому б не дати дорослій дитині можливість самостійно вибрати через рік, два ту спеціальність, яка її справді зацікавить. Але, звісно, тут теж є свої нюанси, свої плюси і мінуси, такі як у нас діти, мені здається, в Україні, першокурсники, ті, хто навчаються в університеті, вони більш зрілі, більш підготовлені до життя, в той час як німці мені видаються більш інфантильними і такими якимись несамостійними. Дуже часто вони довгий час живуть з батьками, можуть навіть до 25 років жити з батьками. З іншого боку, я розумію, чому в Німеччині це працює, в Україні ні, тому що в Німеччині є багато класних програм і можливостей для молоді, для того, щоб набратися якогось досвіду. Навіть оцей добровільний соціальний рік, в нас в Україні такого нема. І я вважаю, що варто створювати такі програми, де молодь може проявлятися, волонтерити за якісь мінімальні кошти, просто пробувати себе в якійсь спеціальності, дивитися, чи їм подобається, для того, щоб пізніше робити якийсь більш свідомий вибір. Наступний пункт, про який хочу поговорити, стосуватиметься ставлення німців до роботи. І що я помітила, що багато німців досить неамбітні. Що мається на увазі? Знаю особисто людей, які майже по 40 років пропрацювали на одній посаді і вийшли на пенсію з тої ж посади, на яку йшли після університету. Це може виглядати досить дивно, тому що в нас в Україні така гонка, ми маємо бути кращі, ми весь час проходимо курси підвищення кваліфікації, вчимося, проходимо додаткові курси. Багато українців, на великий подив німців, мають по 2-3 вищих освіти. А німці, часто отримавши вищу освіту, можуть 15 років поспіль взагалі не підвищувати свою кваліфікацію. І коли я спитала таких німців, чому це відбувається, вони мені пояснили це досить просто. Нам вистачає тої зарплатні, яку нам платять. Вона покриває кредити, які ми маємо, всі виплати покриваються, податки, медична страховка, ідуть нарахування в пенсійний фонд. Мені всього вистачає для життя, я можу з'їздити у відпустку 2 рази в рік. Чому мені прагнути більшого? Нащо лізти вище і намагатися взяти більшу відповідальність за більші гроші, якщо мені і так всього вистачає? Логіка дуже цікава, але нам, українцям, мабуть, не зрозуміла. І поясню чому. Тут в наш чат зайде поняття соціальної захищеності, яка є в Німеччині і, на жаль, немає в Україні. По-перше, всі ми розуміємо, що в Німеччині зарплатня набагато вища, середньостатистична і по кожній спеціальності. І тут цікаво, що немає дуже великих розривів між зарплатнею людини, яка прибирає в вашому під'їзді, і людиною, яка сидить в офісі. Я не кажу, що в них однакова зарплатня, але людина, яка прибирає, не помирає з голоду і не має десь ще підпрацьовувати, додаткові якісь гроші заробляти, аби вижити. В Україні ж всі свої витрати ми маємо покривати самостійно. Маємо самі заплатити за свою квартиру, відкласти якісь гроші на власне житло, на продукти, на страховку для машини, якщо вона є, на утримання автомобілю, на допомогу престарілим батькам.
на університет дитині чи ще кудись. В нас є багато фінансових дір, які треба закривати. І через це українці дуже багато працюють, в той час як німці, як мені здається, працюють менше, отримують більше, але частина з тих грошей, які вони заробляють, іде на податки, різні відрахування, соціальні, які в результаті можуть їх дуже виручити, коли це потрібно. Ну, наприклад, якщо раптом у вас піднялася оренда житла, а у вас зарплатня така, що вам залишається менше прожиткового мінімуму на руках після сплати оренди житла, ви можете подати в міськраду заяву на часткову компенсацію оренди житла, і вам будуть покривати кожного місяця частину оренди, щоб ви не померли з голоду і вам вистачило грошей. Якщо ви раптом втратили роботу, центр зайнятості оплатить ваше житло і дасть вам прожитковий мінімум на продукти. Звісно, що роками вас так тримати ніхто не буде, але тим не менш це не можна порівнювати з тим, що можна отримати в центрі зайнятості в Україні. В Україні ти маєш більше свободи, наче менше контролю від держави про різні податки і твою діяльність і так далі. Але в той самий час ти маєш сам про себе турбуватися. Не можна покладатися на державу, не можна покладатися ще на когось. Тут тільки на себе. І от, якщо чесно, цієї соціальної захищеності мені в Україні не вистачає. Я б дуже хотіла, щоб в майбутньому у нас її стало більше. В той самий час зазначу, що зловживання такою соціальною захищеністю, як, наприклад, допомога від центру зайнятості, теж існує в Німеччині. Є багато людей різних національностей, які приїжджають. І роками, я знаю, що люди там по 8 років сидять просто на виплатах в соціальних цих установах і не вчать мову, не рухаються нікуди. І це просто, пряме зловживання. Я вважаю, що тут має бути якось більше контролю в цьому питанні. Але для тих, хто справді потребує такої підтримки, я вважаю, що в Україні було б класно теж ввести якусь таку систему хоча б мінімальної підтримки. Ще такий цікавий момент, про який хочеться поговорити, це гордість. Помітила, що в нас, в українців, є така гордість, коли ми вже маємо якусь вищу освіту і, можливо, навіть не одну, і ми були в Україні директорами, бухгалтерами і викладачами, а нам в Німеччині пропонують мити десь підлогу або розкладати продукти по полицях, то нам соромно це робити. Нам соромно сказати друзям в Україні, що ми йдемо на таку роботу. Нам навіть перед собою іноді соромно це визнати, бо наче весь той досвід, який ми мали, летить в трубу. Але помічаю, що німці в цьому плані досить спокійно ставляться до будь-якої роботи.
Нейтрально, без емоцій, і знаю, що багато німців, бачу своїми очима це весь час, працюють в супермаркетах. Наприклад, в нашому будинку під'їзд миє хлопець-німець, якому десь 40 років. Тобто вони не вважають роботу, яка наче як принизлива для нас, принизливою. Вони просто дивляться на неї як на чесну роботу, яку вони роблять своїми руками, нічого поганого не роблять, їм не соромно визнати, ким вони працюють. Мені здається, це відбувається через те, що німцям важливіша стабільність, аніж статус. І під стабільністю я маю на увазі стабільну зарплатню, надходження в пенсійний фонд, який вони мають щомісяця, покриття податків, медичне страхування. Оце важливіше, аніж робота мрії чи якийсь там статус. Про плюси і мінуси цієї нашої української гордості можете написати в коментарях, що ви про це думаєте. Я ще поки що формую свою думку про це, і насправді сама теж це відчула на собі, що пропрацювавши викладачем, маючи дуже цікаву роботу, працюючи в IT-компаніях і так далі, перспектива розносити листи чи розкладати продукти по полицях мене не дуже приваблює. Останній пункт, про який хочу поговорити, це сфера обслуговування. Вона також стосується теми навчання, роботи, бо сфера обслуговування – це теж робота чиясь. І в мене тільки один пункт, але теж хотілося б про нього поговорити. На початку повномасштабного вторгнення, коли ми приїхали всі за кордон, особливо дівчата помітили велику нестачу сфери обслуговування тут в Німеччині. Неможливо було знайти, де пофарбувати волосся, чи сходити до косметолога, чи на манікюр, чи педикюр. Це було реально проблематично. Ну і саме ставлення в цій сфері обслуговування сильно відрізняється від того, що ми мали в Україні. І маю сказати, що ми досить розбалувані українським сервісом. Але через деякий час я зрозуміла одну дуже цікаву штуку, що в Україні хороший сервіс відбувається за рахунок конкуренції і за рахунок жертв, які приносять працівники цих компаній. Тобто в Україні часто, коли ми пишемо в якийсь магазин, онлайн-магазин, нам відповідають моментально. І неважливо, це об 11 ночі, чи о 2 ночі, чи о 5 ранку. Звісно, що це робиться за рахунок чийогось часового ресурсу, тобто є людина, яка на тому боці сидить і відповідає нам. В Німеччині зовсім інше ставлення до працівників сфери обслуговування. Я думаю, ви вже чули, що тут супермаркети закриваються в неділю повністю, вони не працюють. Часто заклади харчування і різні магазини теж закриваються ввечері там о 5, о 6, о 7, вже неможливо щось купити. Також я стикнулася, наприклад, в Берліні в суботу о 5 вечора з тим, що не було жодної відкритої аптеки, коли треба було купити ліки. Як же ж німці пояснюють таку особливість свою тут в Німеччині? Дуже просто. Вони кажуть, що працівники цих всіх закладів, магазинів, пошти, і супермаркетів, також мають свої сім'ї, своїх дітей, свої соціальні якісь потреби. Вони хочуть провести час з сім'єю, з друзями, зустрітися з кимось, відпочити. Вони мають на це право. Тому, будь ласка, підлаштовуйте свій графік, шукайте час так, щоб закуповувати продукти тоді, коли магазини відкриті. Так само, наприклад, от нещодавно я написала в один магазин в іншому місті, спитала, чи є в них продукція, яка мені потрібна. Написала в п'ятницю ввечері, і, звісно, ніхто мені не відповів вже в п'ятницю, хоча це ще був робочий час. Мені відповіли тільки наступного тижня, чи в понеділок, чи у вівторок. Тут не поспішають із цим і вважають, що ви можете почекати. Тобто в якомусь сенсі тут не працює принцип «клієнт завжди правий». І якщо взяти, наприклад, якісь українські заклади харчування, бачила особисто в одному з міст України кафе, де відкрито зранку з 9 до 9 вечора і працюють одні й ті самі люди. І я от просто сиділа і думала про те, що ці люди, по суті, живуть на цій роботі. Я розумію, що, можливо, в них зміни, і вони там попрацювали 2-3 дні і потім відпочивають пару днів, але тим не менш, саме в сфері обслуговування, не в медицині, наприклад, не в лікарні, де така робота по змінах по 12 годин є нормою, наприклад, або там по 24 години, а саме в закладах харчування це не є щось життєво необхідне, що це кафе має бути відкрито там до 9 і щось страшне відбудеться, якщо воно закриється о 7. Тобто, про що я? Про те, що в Україні гарний сервіс за рахунок того, що хтось, а саме працівники сфери обслуговування, жертвують своїм часом заради того, щоб заробити ці гроші, покрити свої потреби, оплатити те, що їм треба оплатити. І насправді від цього трохи сумно. І хотілося б, щоб деякі речі з Німеччини ми перейняли собі і стали більше поважати людей, їхній час, їхні ресурси і, можливо, трошки краще планувати свій час. Отакі мої думки про сферу навчання, роботи, сферу обслуговування в Німеччині, в Україні. Можете погоджуватись, можете ні. Можете залишати коментарі внизу, буду рада почути ваші думки. Ну і можете написати також, які ще сфери життя в Німеччині та в Україні ви б хотіли, щоб я порівняла і розказала свої спостереження. А ще на каналі багато різних корисних відео, можете погортати, подивитися, вибрати щось, що цікавить вас, і залишатися зі мною, бо Фатя поганого не порадить.